Виконуємо номер один із завдання для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай множення. Завдання перше. Добуток чисел одна четверта і вісім дев'ятих. Завдання друге. Добуток чисел сім тридцятих і три. Приступаємо до виконання. Щоб помножити два дроби, потрібно помножити їх чисельники і помножити їх знаменники. чотири і вісім скорочуємо на чотири, чотири ділимо на чотири буде один, вісім ділимо на чотири буде два. Отримаємо в чисельнику добуток один і два, це буде два, в знаменнику один і дев'ять це буде дев'ять. Отримали дві дев'ятих. Подамо три знаменником один. І помножимо тепер сім тридцятих на три перших. Множимо чисельники і знаменники. три і тридцять скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, тридцять ділимо на три буде десять. Маємо сім десятих. Ми виконали множення номер один із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість» виконано.